Якщо японці не йдуть до нас, то ми йдемо до японців. В країні вранішнього сонця розпочався прокат української стрічки «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Мультфільм 18-го року пройшов довгий шлях до японських кінотеатрів. Все почалося з того, що Нацумі Кокава, працівниця невеликого кінодистриб'ютора, захотіла підтримати Україну та показати її образ поза контекстом війни. Для цього вона вирішила влаштувати прокат українського мультфільму в кінотеатрах. На роботі однодумців знайти не вдалося, тож Кокава звільнилася та заснувала власну компанію для кінопрокату. Через обмежені кошти їй довелося вмовляти правовласника знизити ціну на фільм. Після цього вона спробувала зібрати на краудфандингу 18 мільйонів єн, тобто десь 120 тисяч доларів, для професійного озвучення та інших витрат. Зібрати вдалося лише половину суми, тому на допомогу прийшло видавництво Кадокава, журнал Асахі Шінбун та інші інвестори. В результаті до озвучення залучили ряд професійних сейю та співака айдол гурту Іні. Фільм вийшов у 55 кінотеатрах та зібрав 16,5 мільйонів єн. Це десь 110 тисяч доларів за перші вихідні. На агрегаторі Eiga.com він отримав оцінку 4 із 5 зірок. Глядачі відзначають, що хоча «Викрадена принцеса» не дотягує до рівня Дісней, це все одно дуже весела та приємна стрічка. Наче крута історія, однак є тут один важливий момент. Руслан і Людмила – це хоч і дуже вільна, але все ж екранізація росіянського Пушкіна. Дуже прикро, що Україну в Японії репрезентує робота, яка брала натхнення від орків. Тому логічно було б показати японцям далі «Мавку» від тієї ж студії. Чекаємо на новини.
<laughs> これがプリンセス流のカロリーカット方法よ。あらあら、かわいいお菓子ちゃん見つけた。
Усім привіт! На зв'язку пан Юра та свіжесенький випуск новиняшок. Сьогодні розкажу вам про українську публікацію манги у світі NieR Automata, неповагу до автора крутого вчителя Онідзуки, анонс аніме по Devil May Cry та ще купу інших цікавинок. Тож хапайте смаколики, заварюйте чай чи кавуську і вмощуйтесь позручніше. Ми стартуємо. Видавництво Мальопус анонсувало мангу у всесвіті NieR Automata. YoRHa, протокол висадки в Перл-Гарбор, виступає приквелом до культової гри від Йоко Таро, а в оригіналі це взагалі п'єса. Видавництво надає такий опис твору. Аби переломити хід війни з іншопланетними загарбниками, які заполонили землю, людство створює YoRHa, загін жінок-андроїдів, які мають вирушити на планету і відбити її в машинних форм життя. Серія манги наразі налічує 3 томи та перебуває в онгоїнгу. Вона буде виходити в стандартному форматі з м'якою обкладинкою та супером. Передзамовити перший том можна вже зараз. Ціна 160 гривень. Випустити планують до кінця року. Особисто я гру не грав, аніме не дивився, мангу не читав, тож планую почати занурюватись у всесвіт саме з манги. Знавці серії, підкажіть, чи це хороша ідея.
Також почався передпродаж других томів манги «Відьомський рай» та ця порцелянова лялечка закохалась. Обидві коштують по 160 гривень, приблизну дату релізу анонсують згодом. Взагалі, зараз з датами у видавців все складно, оскільки друкарні забиті роботою і всі терміни рушаться. Тому поставтесь з розумінням до наших мангадилерів, вони від таких зсувів теж не радіють. Видавництво Бімба відкрило власний сайт та почало продаж манги «Любі літератори». Це перший том збірки історій про відомих японських письменників, я про її анонс вже розповідав раніше. Ціна манги 230 гривень, видання налічує 128 сторінок та має м'яку і супер обкладинки. Будь ласка, зверніть увагу на розмір видання 11,8 на 16,8 см. Це відчутно менше, ніж типове видання нашої ідеї чи мольфарів. Не кажу, що це зле, просто варто розуміти, чого очікувати, щоб потім не було розчарувань. Першій сотні покупців бонусом додадуть наліпки від мангаки Кокоро. А якщо вам цих апдейтів мало, можете завітати до мого телеграм-каналу Банкай Сенпая, де я виклав фотографії та перші враження від свіжих манга-релізів. До слова, Феєркло та Дворф уже надрукували та активно розсилають мангу «Мої вітання Блекджеку». У нас на каналі є огляд, дуже раджу не пропускати цю новинку любителям дорослих та драматичних історій. Netflix провів бомбезну презентацію своїх анімаційних проєктів. Перш за все анонсували новий серіал по культовому слешеру Devil May Cry. Мабой Данте повернувся і виглядає він чудово. В короткому тизері нам показали Данте всього на пару секунд, але ж який красунчик. Анімацією займається корейська студія Мір, яка працювала над серіалами «Аватар. Легенда про Кору» та адаптаціями Доти і Лукізму від Netflix. Продюсує серіал Аді Шанкар, який раніше займався адаптацією Каслванії, а вона вийшла просто офігенна. Попередня екранізація ДМЦ була одним з перших моїх свідомих аніме, тож з нетерпінням чекаю відродження анімаційного Данте. До речі, продовження Каслванії теж показали. На Ютубі виклали перші 7 хвилин Ноктюрну, які виглядають доволі круто. Всі 8 епізодів першого сезону вже доступні для перегляду на Netflix з українськими субтитрами, тож приємного перегляду. Також показали 1,5 хвилини аніме «Скотт Пілігрим стає до бою». Стиль оригіналу переданий чудово, жарти на місці. Чекаємо тайтл уже в цьому році. А ще дуже чекаємо новий том оригінального коміксу від видавництва Мальопус. Вони обіцяли дуже постаратись і видати його до кінця року. Крім того, анонсували криваву самурайську історію помсти Blue Eye Samurai. Щось останнім часом самураї знову в моді. І це чудово. Сценарій тут писав Майкл Грін, який серед іншого займався Логаном та Blade Runner 2049. Він наголошує, що це не аніме, але серіал надихався японською стилістикою. Через особу сценариста звучить це як мінімум цікаво. Але і це ще не все. На презентації були тизери нових сезонів Володарів Всесвіту, Соніка та анонс анімаційного серіалу по Ларі Крофт. Хух, щось Netflix прям міцно взявся за анімацію.
破壊力。やばい。
А в нашому рекламному блоці збір на ЗСУ, але не простий, тож слухайте уважно. Любиш настолки? Бажаєш допомогти нашим захисникам та захисницям? Я знаю, як можна поєднати ці дві речі. В Києві у бібліотеці КПІ 7 та 8 жовтня буде проводитись благодійна Гікосфера. Це повністю благодійний захід, кошти з якого будуть направлені у благодійний фонд «Незалежне майбутнє» для покупки тисячі турнікетів «Січ». Тут будуть ігротеки з настолками, настільно-рольові ваншоти, благодійна барахолка, аукціон військових трофеїв та рідкісних настолок, кошти з яких, знову ж таки, підуть на закупівлю турнікетів. Також можна буде пройти тренінг та лекцію з такмеду. Щоб взяти участь у події, потрібно закинути на монобанку організаторів від 250 гривень за один день або 400 за два, та лишити ім'я і номер телефону. Якщо не вийде потрапити на івент, все одно можете закинути грошей на банку, бо 1000 турнікетів – це потенційно 1000 врятованих життів наших воїнів. Посилання на моно та соцмережі організаторів залишу в описі. Видавництво Kodansha не хоче публікувати мангу Great Teacher Onizuka Paradise Lost. Це стало відомо на фоні новини про те, що live-action серіал отримає додатковий епізод через 26 років після завершення. Автор манга-серії Тору Фуджісава у себе в соцмережах поскаржився на відсутність поваги до першоджерела. Він написав: «Я, звісно, радий, що серіал GTO отримає продовження, але взагалі-то фінальна арка манги під назвою Paradise Lost пішла на перерву. Її просто викинули з журналу посеред публікації. Виходить, live-action серіал стоїть в більшому пріоритеті, ніж манга. Та що не так з цією компанією? Цікаво, а чи можна передати права на мій твір іншому видавництву?» Хо-хо, звучить серйозно. За офіційними повідомленнями журналу, манга пішла на перерву в лютому цього року та мала повернутись на початку літа. Чому цього не відбулось в журналі, не пояснювали. Така неповага до автора звучить дуже паскудно. Хоча другу сторону послухати теж би було цікаво. Штучному інтелекту знайшли нове використання у манга-індустрії. Тепер він прийшов за роботою верстальників. MangaPlus – дуже популярний додаток з мангою від Shueisha, де можна почитати One Piece, бензопилку, магічну битву і так далі. В деяких нових творах застосунок використовує верстку, зроблену штучним інтелектом. Головний редактор сервісу неодноразово скаржився, що робити переклади дуже дорого. Тому це виглядає як ще один спосіб зменшити видатки. Раніше MangaPlus вже почав скорочувати свою співпрацю з відомими перекладачами і верстальниками та віддавати перевагу послугам перекладацької контори Medibank та інших. Якість погіршилась, але не настільки, щоб відлякати читачів. Нова верстка від ШІ виглядає доволі паскудно, але скоріш за все з часом машину підкрутять до прийнятного рівня, а більшого читачам зазвичай і не треба.
І просто шалена новина для олдів по типу мене. Скоро вийде новий том ранобе про Харухі Судзумію. Він матиме назву Театр Харухі Судзумії та буде включати три історії. Дві з них були написані ще в 2000-х, але раніше не публікувались окремим томом. Третя ж слугує продовженням перших двох. Всі три історії розповідають про переміщення бригади СОС в інший фентезійний світ. Це що, виходить, навіть Харухі Судзумія тепер ісекай? Ну що ж, з задоволенням почитаю. У музеї Ван Гога відкрилась виставка картин із покемонами, про які я розповідав минулого випуску. Дирекція музею хоче заохотити молодь познайомитись із творчістю культового художника за допомогою відомих персонажів. Відвідувачі можуть побачити Пікачу, Снорлакса, Іві та інших улюблених покемонів у нових образах. На жаль, організатори не врахували одного фактору – перекупів. Вони влаштували справжню битву в сувенірному відділі та зіпсували настрій багатьом відвідувачам. І не скажу, що це було надто неочікувано. З картками покемонів ситуація вже давно доволі сумна. Мангака Пару Ітагакі одружилась. Авторка Beastars повідомила, що після 3 років стосунків вирішила вийти заміж за свого хлопця. Також вона розповіла, що весь цей час показувала фотографії його страв у себе в соцмережах. Мангака сподівається, що чоловік і далі буде смачно її годувати для продуктивної творчості. Ітагакі продовжує дотримуватись свого публічного образу, тому показала свою весільну фотографію у вже звичній масці курки. Ну що ж, гірко молодятам. А тепер швидкі новини. Аніме «Герцог смерті і його темна покоївка» продовжили на третій сезон. Він стане останнім та повністю екранізує оригінальну мангу. І якщо ви пропустили цей тайтл, то щиро можу його порадити любителям комедійної романтики. Аніме-серіал Marvel's Future Avengers від студії Madhouse почали офіційно показувати на Ютубі. Нові епізоди будуть виходити щовівторка. Анонсовано нову екранізацію манги Кінікуман. Анімацією займається студія Production IG. Live-action серіал «Аліса у прикордонні» отримає третій сезон. Гра Goblin Slayer Another Adventurer Nightmare Feast вийде на Nintendo Switch та у Steam 29 лютого. Реліз першого з двох фінальних фільмів Хайкю в Японії відбудеться 16 лютого. Фільм називається «Вирішальна битва за сміттєзвалищем», а на постері головні герої замахуються один на одного ножами. Це точно досі аніме про волейбол? Трансляція другої частини аніме Synduality Noir запланована на січень 24-го. Манга «Королівство» перетнула межу в 100 мільйонів надрукованих екземплярів. Це просто дофіга, дуже дофіга. П'ятий сезон аніме адаптації почне трансляцію 6 січня. Другий сезон аніме «Мисливець на вогонь» вийде в січні наступного року. Наступною новиною оголошую крінж-фестиваль відкритим. Відбувся стрім до 35-ї річниці ранобе журналу Sneaker Bunko. І стало відомо, що нас чекають аніме по таких шедеврах. Магічний дослідник. Я переродився другом головного героя еротичної гри, але використовую свої знання про гру, щоб жити вільно. Я подружився із другою наймилішою дівчиною нашого класу.
Занудний принц намагається потайки захопити трон. Охайна та гарна дівчина у моїй новій школі виявилась моїм другом дитинства, якого я завжди вважав хлопцем під час ігор у дворі. А також були анонсовані другі сезони аніме. Поганий соратник для групи героя обрав спокійне життя в селі та найкращий у світі вбивця перероджується в іншому світі як аристократ. Хех, та коли ж японці перестануть вставляти цілі абзаци в назву? Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, поставте вподобайку, вдарте у дзвін, напишіть коментар, а також, якщо ваша ласка, закиньте нам грошенят на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці мегалюди. Виробництво усіх наших випусків оплачується саме з цих коштів, і чим більше грошей у нас буде, тим більше контенту ми зможемо робити. А на цьому все, мої любі котятки. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф іноді дуже милі. А іноді пекельно агресивні.